Або одно, або друге.
Минають Тарас Григорович Шевченко, минають дні, минають ночі. Минають дні, минають ночі, минає літо. Шелестить пожовкле листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить, і все заснуло. І не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу, не сміюсь. Доле, де ти? Доле, де ти? Немає ніякої. Коли доброї жаль Боже, то дай злої, злої. Не дай спати ходячому, серцем замирати і гнилою колодою по світу валятися. А дай жити, серцем жити і людей любити. А коли ні, то проклинать і світ запалити. Страшно впасти в кайдани, умирать в неволі, а ще гірше спати, спати і спати на волі. І, і заснути на вік віки, і сліду не кинуть ніякого однаково, чи жив, чи загинув. Доле, де ти? Доле, де ти? Немає ніякої. Коли добрий жаль Боже, то дай злой, злой.